Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Юрій, який зараз стоїть зі своєю світлою душою перед Богом в Царстві Небесному. Він прожив своє життя недовго, але достойно і чесно. Мабуть, багато чого сьогодні можуть розповісти ті, які разом з ним були в окопах, яких врятував, допомагав він, які пліч-опліч захищали свою рідну батьківщину. І цей героїзм, він є найвищою ступеню сміливості в житті кожної людини. Тому що герой – це є той, хто своє життя віддав заради життя інших людей. Саме так Господь каже в Святому Писанні, що немає більшої любові за ту, коли ти своє життя віддаш за своїх ближніх. Сьогодні ми щиро дякуємо, кланяючись мамі Юрія, яка дарувала йому життя і виховала його правильною, достойною, чесною і совісною людиною, мужнім і сміливим воїном і захисником нашої України.